Останні дні для співробітників Державної служби охорони були доволі напруженими. Пов'язано це з передвиборчою кампанією. Під наглядом правоохоронців чотири виборчі округи. На одному з них побувала наша знімальна група. Тут сьогодні останній день прийому заяв на реєстрацію офіційних спостерігачів. Тому члени комісії працюють в посиленому режимі. Те ж саме можна сказати і про співробітників ДСО.
Державна служба охорони проводить своє чергування. Сьогодні вони будуть разом з нами до 24 години також. 20-21 жовтня планується, скоріше всього, 21 жовтня планується завіз бюлетенів від Центральної виборчої комісії. 23-24 жовтня ми плануємо передати вже бюлетні на усі дільничі виборчі комісії.
Коли в окружкоми надійдуть бюлетні, співробітники Держслужби охорони чергуватимуть там цілодобово. Ті, хто буде задіяний безпосередньо в день голосування, пройшли відповідну підготовку та психологічне тестування.
Сотрудниками были отработаны вводные задачи по возможным развертываниям ситуаций, которые могут сложиться в течение избирательного процесса. В соответствии с требованиями МВД отработаны различные приемы взаимодействия с нарядами других отраслевых служб милиции. И в целом на сегодняшний день Госслужба охраны на 100% готова к выполнению любых задач, связанных с данным законодательным действием.
Поки що під час роботи чотирьох окружних комісій порушень правопорядку зафіксовано не було. У разі ж виникнення позаштатних ситуацій співробітники Державної служби охорони готові до відповідних дій.